Весна скресла, скресла, що ж ти нам принесла, що ж ти нам принесла? Гей, дівчата, весна скресла, зілля зелененьке. Гей, дівчата, весна скресла, зілля зелененьке. Принесла вам росу, росу, як дівочу красу, як дівочу красу. Гей, дівчата, весна скресла, зілля зелененьке. Гей, дівчата, весна скресла, зілля зелененьке. Посаджу я грушечку, хай буде гай, нічка моя темная, і ти зоре ясна. Дай Боже, дай, дай Боже, дай. Ой, виросте грушечка, хай буде гай. Нічка моя темная, і ти зоре ясна. Дай Боже, дай, дай Боже, дай. Буду їсти грушечку, дай Боже, дай. Нічка моя темная, і ти зоре ясна. Дай Боже, дай, дай Боже, дай.